Щоб українці відчули атмосферу свята та поринули у творчий вимір. У музеї мистецтв Прикарпаття відкрили різдвяну виставку. За словами директора музею Василя Романця, експозиція репрезентує творчі напрацювання митців Івано-Франківщини у зимово-різдвяній тематиці.
Виставка дуже цікава, є всі види мистецтва, є живопис, є графіка, є декоративно-прикладне мистецтво, навіть і ювелірні вироби є, все присвячені даній темі. Художники місцеві з нашого краю, всі від Косів, Коломия, Івано-Франківська дуже багато, і далі Галич, Рогатин.
Авторкою однієї з представлених картин є художниця Юлія Мітрошина. На полотні вона зобразила свого племінника, адже, за її словами, діти – це майбутнє нашої країни.
У мене є племінник Саша, і якось так от мені от почалася війна, дитина ще маленька, і якось так от, ну, думки мої, як от буде далі, як от це молоде покоління, як воно от взагалі сприймає війну, от цю біду, літаки. І якось прийшла мені думка намалювати портрет саме дитячий. Я довго думала, хотіла щось спочатку зимове, але ну так подумала, що зимового, напевне, буде дуже багато. А якась така робота, яка має ну не тільки нюанс специфічний, а щось розказує про війну, ну тому вибір впав саме на портрет.
До виставки доєднався й художник Михайло Дейнега. Свою картину митець вважає однією з найяскравіших, адже він при її створенні зовсім не використовував темні барви.
Одна з таких, ну, я би сказав, найяскравіших робіт тут у музеї представлена моя робота. Я дуже радію і тішуся, що я теж приймаю участь із різними художниками. Там зображено такий перший сніг, котрий випав на такі цікаві об'єкти. Сама картина передає якийсь сьогоднішній час, коли все довкола дзвенить тією напругою, сумом життя. І я думаю, що кожний художник, котрий представив свої роботи, десь отой внутрішній щем, напевно, виразив у своїх роботах.
Експонуватиметься різдвяна виставка у Музеї мистецтв Прикарпаття до кінця січня. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.